Добрий ранок! Він бачив Івана Хрестителя. Він був поряд, коли Іван вказав на Ісуса і сказав: «Ото Агнець Божий». Йому стало цікаво, і він пішов за Ісусом. А далі була розмова з Христом, після якої він став упевненим у тому, що Ісус – Агнець Божий, Ісус – Месія. Усе це про Андрія, одного із тринадцяти, хто змінив хід історії. Тричі Андрій з'являється на сторінках Євангелії. Першим він прийшов до Христа і привів Петра, свого брата, пізніше хлопчика, у якого був сніданок, яким Ісус нагодував п'ять тисяч людей. І нарешті Андрій привів мандрівників із Греції. Андрій – апостол дружби, людина, яка приводить інших до Ісуса Христа. Андрії приводять Петрів. Вони не зірки, але без них зірки не сіяли б. Це звичайні люди, але що ми без них? Не п'ять, не десять, а один єдиний талант даний цим людям, і вони віддають його Христу. Андрії, де ви? Люди чекають зустрічі з Ісусом.